Як підняти його тестостерон всього за тиждень? Мене звати Інна Ситник, я лікар-терапевт, і сьогодні я хочу звернути вашу увагу на тестостерон, головний гормон чоловічої енергії. Його зниження призводить до втоми, відсутності мотивації та зниження лібідо. Manpower Plus від Nano Pure Labs – це перевірений спосіб підтримати рівень тестостерону природнім шляхом. Цинк і церій у складі підвищують рівень тестостерону. Германій насичує клітини киснем і додає енергії. А селен і хром покращують метаболізм і підтримують гормональний баланс. Всього один раз на добу і вже за тиждень він відчує більше впевненості, енергії та лібідо. Подаруйте йому сили і гармонію у ваших стосунках. Як підняти його тестостерон всього за тиждень? Мене звати Інна Ситник, я лікар-терапевт, і сьогодні я хочу звернути вашу увагу на тестостерон, головний гормон чоловічої енергії. Його зниження призводить до втоми, відсутності мотивації та зниження лібідо. Manpower Plus від Nano Pure Labs – це перевірений спосіб підтримати рівень тестостерону природнім шляхом. Цинк і церій у складі підвищують рівень тестостерону. Германій насичує клітини киснем і додає енергії. А селен і хром покращують метаболізм і підтримують гормональний баланс. Всього один раз на добу і вже за тиждень він відчує більше впевненості, енергії та лібідо. Подаруйте йому сили і гармонію у ваших стосунках. Як підняти його тестостерон всього за тиждень? Мене звати Інна Ситник, я лікар-терапевт, і сьогодні я хочу звернути вашу увагу на тестостерон, головний гормон чоловічої енергії. Його зниження призводить до втоми, відсутності мотивації та зниження лібідо. Manpower Plus від Nano Pure Labs – це перевірений спосіб підтримати рівень тестостерону природнім шляхом. Цинк і церій у складі підвищують рівень тестостерону. Германій насичує клітини киснем і додає енергії. А селен і хром покращують метаболізм і підтримують гормональний баланс. Всього один раз на добу і вже за тиждень він відчує більше впевненості, енергії та лібідо. Подаруйте йому сили і гармонію у ваших стосунках. Як підняти його тестостерон всього за тиждень? Мене звати Інна Ситник, я лікар-терапевт, і сьогодні я хочу звернути вашу увагу на тестостерон, головний гормон чоловічої енергії. Його зниження призводить до втоми, відсутності мотивації та зниження лібідо. Manpower Plus від Nano Pure Labs – це перевірений спосіб підтримати рівень тестостерону природнім шляхом. Цинк і церій у складі підвищують рівень тестостерону. Германій насичує клітини киснем і додає енергії. А селен і хром покращують метаболізм і підтримують гормональний баланс.
Всього один раз на добу, і вже за тиждень він відчує більше впевненості, енергії та лібідо. Подаруйте йому сили і гармонію у ваших стосунках.